Коротше, мужики, по ділу. Якщо задумались собі купувати трактор колись, чи зараз, чи пізніше, не пожалкуйте, 15 хвилин вашого часу послухайте відео. Я не буду тут рекламувати жодну модель, не буду тут вішати лапшу, не буду тут розказувати там про знижки і про все. Сугубо по ділу. Я вам розкажу, поняв, зараз стільки тих тракторів розвелось. Орион, Кентавр, ДМТЗ, Терафорс, Файтери, Скаути, Шмаути. Хрен поймеш, що де нормально, що де ненормально. Одне стоїть так, друге стоїть на 2000 баксів більше, і людина, хто не розбирається і не має з цим справу з китайцями, вона приїжджає, путає, в неї глаза, очі на жопу налазять, що типу, йо-моє, там стільки стоїть, там стільки стоїть, що буде ходити, на що є запчасті, на що нема запчасті. Я кратко в цьому відео вам все ізложу, як є, по цінах, що за що можна взяти, за які гроші, яку техніку. Не на моделі, а конкретно чим вони відрізняються. По брендах, по поставщиках, по якості, щоб ви розуміли, що буде далі, да, як це ви купите. Дивіться, коротше, якщо в двох словах, так коротко, є всього там 4-5 та видів китайців. Все інше — наклейки, капоти, назви, по большому счету, то є все піар, маркетинг, реклама, поставщики різні. Тому що 80% закупаються на одних тих самих заводах. Вам наклеють там любу наклейку, вам зроблять любий дизайн, вам зроблять любий колір, вам можуть і ім'я ваше написати, якщо у вас є гроші, і той трактор буде зватись вашим ім'ям. Цілий ящик можна таких ось заказати. Зараз є імениті заводи, такі як завод Ловол, там такі як завод Шифенг, такі як завод Донфенг, такі як завод Юто. То дійсно трактора класу люкс. Я би виділив дядя Федя, я б виділив Ловол, я б виділив ДТЗ, бо то по суті теж Ченфа, то те саме, що і Ловол, по великому рахунку. Вот. Юто і Шифенг деякі, то типа клас люкс. Вот. І то Шифенг я туди відніс так з натяжкою. По суті, ДТЗ, Ловол і Донфенг. Вот три бренди класу люкс, які дійсно відрізняються по залізу, там дійсно посилено йде там ходова, ну ви сідаєте в Донфенга, ви розумієте, що то, бляха, вещь. Вот. І там ноль питань. Людина купила, все, ноль питань. Людина купила Volvo 504, все там ноль питань, там може десь якийсь бачочок чи там десь якийсь краник. Все, то максимум, що може бути. Ви взагалі до трактора справ не маєте. Якщо рахуємо, що то таке, як по машинах судить, то BMW, Mercedes і ото все. От, Ловол, Донфенг. То серед китайців Mercedes, BMW, там Audi. Саме круте, саме класне, саме репутації файної з усіх по Україні. Все, то взагалі окремо йде. Далі йде в нас сегмент Орион, ДВ, Кентавр, Терафорс, ДМТЗ, Файтери, скаути. В принципі, якщо поставити ті всі 24-ки трьохциліндрові таку в ряд і подивитись до них, до того, як зроблена сама балка, як зроблений сам міст, які там є тіснення на металі і так далі, то можна дуже легко знайти тупо один в один мости, один в один коробки, ті з боковою кулісою, один в один все. Там вже відмінність іде по опціях, по комплектаціях, по отделке, потім як зроблено там педалі, як зроблено сидіння, як зроблено там зашите ззаді, не зашите, який капот, яка резина, скільки гідропар йде, скільки гідровиходів йде і так далі. В цьому основна є відмінність в якості лакокрасочного, в тому в якості магістрали всіх і так далі. Но все то, по суті, одне і те саме. Різні моделі по-різному називаються і різні опції. Ви просто собі обираєте оптимально по ціні, і щоб там були ті примочки, які, по суті, вам треба. І там по якості. Тому що якщо взяти, наприклад, Скаут, там буде там класне лакокрасочне. Якщо взяти Кентавр і Орион, там буде лакокрасочне попроще. Там будуть якісь ручки попроще, сидіння попроще, панель попроще і так далі. Ну, такі моменти. Педалі будуть не підвісні. То теж все моменти. Якщо вони для вас важливі, якщо у вас є можливість, ви берете. Якщо у вас можливості нема, берете саме просте, там до себе, під себе вже підробите те, що вам треба. Все, вам не треба на то, що якісь тотально лучші, якісь там усилені, якісь не усилені. Панове, воно все фактично однакове, 90%. Я можу там за якусь модель не знати, котру я не бачив. Но то, що я бачив ДВ, то, що я бачив файтери, то, що я бачив ці форти, РДшки, я Оріони бачив теж. Ну, я навіть відрізняю мости, там ідуть літери. Вони йдуть однакові, в них в 24-ках, в 40-ках іде стандартна ходовка з 24-ки, сама проста, вона буде ходити, вона без нюансів там особа. Мотори ті КМовські теж усюди пихають однакові. Ви вибираєте собі по функціоналу трактор. І то 24-ка, яка зможе всю робити роботу. От. Йдемо далі. Якщо ми беремо ну, реверс, то може бути коробка з реверсом чи без реверсу, там сходозменшувач може бути. Ну, ви поняли, такі нюанси вже функціонал, то що треба вам чи ні. Якщо ми беремо ще більш бюджетний сегмент, то тут у вас насправді тільки два варіанти є. Або брати щось дешевих синтаїв трьохкотлових, або брати шифен. Шифен — універсальний апарат, Корж, сука, який шумний, тарабанить, довго розганяється, але він стопудово буде робити роботу. Хто б що не казав, вон на ремнях буде одноциліндровий, але там коробка вічна, вона жить буде, їй ніхрена не буде той коробки, вона буде працювати вічно. Він простий, він дешевий в обслужуванні, на нього все є всюди, в будь-якому райцентрі, в будь-якому магазині ви на шифінг любу деталь знайдете, він не є проблема його обслужувати. По обслугу ми трошки згодом ще побалакаємо, у нас ще трохи часу є. Я вам зато кажу, що якщо у вас там бюджет ще менше, то можна взяти або щось з шифінгів, 40 чи 44, або щось з сінтаїв, теж відповідно, там з передком, без передка. Сінтай в будь-якому випадку буде дорожчий іти, бо він іде трьохциліндровий, но знову ж таки, шифінг буде важче, шифінг буде краще тягнути, шифінга буде ширша колія, 1,25 м стандартна. Вот. Сінтай буде тихіший, Сінтай буде зручніший, комфортніший, в нього буде більше оборотистий він буде, тому що там нема ремнів. Вот. Но він буде менше тягнути, і в нього узенька колія, 1,10 м. І він сам по собі по конструктиву, самі дешеві, трьохциліндрові, понятно, що там буде по мелочі, там насос, там гібка муфта стоїть, все одно по обслуживанню він більш такий, як то кажуть, капризний. Вот. Він більш буде капризний. Взяв, якщо собі шифінг, то йому пофіг. Вот. Там вже собі по комфорту, тільки можете щось придумати. Вот. Ну і, звісно, що ще дешевше брати, то там теж тільки там чи мототрактор взяти, чи якогось малыша такого з трьохточкою. Тим Булати, SF-160 Шифен, зараз з'явилися скаути 220, Зубри 245, то гібрид шифенга і мототракторця. Трьохточка там вже є. Є. А мотор, типу, як в мототракторі, рама менша, і він сам по собі менший, там колія регулюється, він таки на огород більше піде. Якщо берете вже там пару гектар поля, є краще вже добавить взяти шифінг. От, якщо у вас взагалі там 20-50 соток, то вам хватить з головою мототрактора. Якщо сугубо тако берете для себе, вам вистачить і мототрактора. От. Ще один нюанс. На всю трьохточку всі йдуть голі, всюди трактора. Навісне в 2-3 рази дороже на трьохточку іде. Якщо за 3 тисячі, умовно кажучи, зараз вже йдемо по цінах. Я обіцяв, зараз вже йдемо по цінах. Якщо, умовно кажучи, за 2-3 тисячі, за 3 тисячі ви купите собі мототрактор і купите собі до нього ще кучу навісного, фрезу, плуга, фреза буде в комплекті йти, там плуга, копалку, сажалку, все, коротше, то барахло, і у вас ще гроші остануться його обмить. То якщо брати трактора триточечні, то там тільки фреза, плуг нормальні, штука баксів плюсом. Плюс все остальне навісне теж стоїть дороже. Вот, на трьохточку. Тому, звісно, я тому і казав, якщо у вас там ваших 10 соток, 20 чи 50 навіть. От, і вам сугубо собі треба трактора, то смисл вам купляти на трьохточку, потім те обладнання, котре буде кучу грошей стоїть, то нема смислу. Вот, ну і, звісно, по цінах. Вот такі от тракторці. Трьохточечні, типу як шифінг, самі менші. 2900, 3000 можна взяти. Мототракторці з 2000 доларів можна взяти. Від 2 там, до 2,5, в залежності від комплектації, там може бути люба комплектація, може бути з плугами, може бути без плугів. Вот, но факт в тому, що від 2 до 3 ви візьмете щось собі таке. Навіть вже з трьохточечкою якусь вже роботу ви можете ним виконувати. Якщо вам того мало, то від 3 до 4 ви можете взяти собі вже шифінг. 40-й чи там 44-й, ну 44-й трохи більше, там 4300 він іде, от десь так. Можете взяти собі шифінг. Або за 4 можете взяти собі Сінтай, за 5 можете взяти собі Сінтай з передком. То я обобщаю, я думаю, ви розумієте, що Сінтай то всі маленькі трактора на 20-х колесах, він може називатись ДМТЗ, може називатись Fighter, може називатись Scout. З центральної коробки 6 передач, маленькі колеса, от, і там передній мост може бути кулачковий, редуктор, вузька колія, такі менші тракторці. От. Якщо ви вже розполагаєте, у вас вже є 6 тисяч, 6 тисяч, якщо у вас є на трактор, то ви вже можете розглядати там від 6 до 7 тисяч, в принципі, можна взяти майже будь-який трактор. За від 6 до 7 ви можете взяти і Кентавра, і Скаута, і Файтера, навіть ДТЗшка зараз є по знижці за таку ціну. Донфенг буде, конечно, трохи дорожче, Джинма можете взяти, Лавола можете взяти. Ви любу 24-ку всі гроші можете взяти. Ви можете взяти щось фірмове, типу ДТЗ чи Лавола, чи Джинму, а ви можете взяти щось попроще, типу, як там ті ж файтери, скаути, кентаври, ну, щоб було більше опцій, щоб було там розподільників більше, щоб було широкі колеса, щоб була примусова гідравліка, якщо вам треба. Правило, фірмові, вони і самі по собі йдуть дорожчі, тому що був фірмовий вже там з доп. Опціями, там Донфенг той же з реверсом, що був, то вже буде під 8 штук стоїть. От. А з таких простіше, от, від 6 до 7300 все можете взяти. 7300 то є Донфенг, я так кажу, саме дороге, що є Донфенг, 244, саме простий, на простих колесах, на 9,5. Вот що ви можете взяти в цьому діапазоні. Вот, і все, по суті, це все. Розумієте, є великі трактора, 24-ки трьохциліндрові, то Орион, Кентавр, Скаут, Файтер, Форте, ДМТЗ, що там ще є, Терафорси. Вот, які йдуть 24 заднє, 16 переднє, метр 20 колія, КМовський мотор, редукторні мости, там задній мост, такий квадратна труба така йде, трьохточка, понятно, дві швидкості валового відбору і То все, по суті, одне і те саме. Вот. Що 24, що 40, там тільки міняється, що додається ще циліндр один, і виходить 40 по факту, тому що ходова частина йде однакова усі. Є преміум, люксові. Дядя Федя, Ловол, Фотон, ДТЗшка. Ці йдуть база потужніша изначально. І в 24-ках, і в 40-ках вона всіх іде однакова, але в тих вона йде вже там сильніше, посилена. То, що касається люксового преміум сегменту. Вот. Є обичне. Вот. Обичне то, що я перечислив до того. Там Кентавр, Орион і так далі. І є економ. Економ то Сінтай і Шифенг. І там вже собі обираєте в залежності від тих робот, що будете працювати, ну і від бюджету, звісно. Можна взяти Шифенга повнопривідного, можна взяти там Сінтая. Вот. Як вам вже треба. Обираєте щось з цього. А є взагалі, що нижче економа? Корчі. Є корчі, <laughs> які будуть вам на огород. Два рази в рік на сезонні роботи замість мотоблока. З ним трохи можна поважати, там буде посидіти, покрутити, там щось доробити. Але ви хоча б вже за мотоблоком не ходите, ви вже собі можете нормально більш-менш працювати, там не портить здоров'я, не псувати. О, а трохи собі років 7-10 при грамотній експлуатації, повірте мені, і мототрактор буде прекрасно себе чувствувати. Вот і все. По суті, всі різновиди. Я не розповідав далі про кабінники, там 50-ки, 40-ки, 50-ки і з кабінами і так далі, бо там теж дуже така тема обширна і там теж є свої нюанси. Ну от то все, по суті, все, що є. Все інше то функціонал, опції і маркетинг, назви, дизайни, там що більш подобається, там вже ви обираєте, в залежності від того, що вам подобається, який поставщик вам подобається. А, і ще дуже важливий момент. Беріть щось таке, чого багато. Наприклад, там донфенги, вони всюди є, їх багато, там шифенги, їх жопою жуй. Не беріть щось таке, чого, що рідко буває, що мало дає, чи що взагалі нове-нове, що тільки прийшло і непонятне. Там так треба краще почекати. Бо, наприклад, шифенг 354, на нього на мотор нема запчастей. І там мотори вони невдалі, вони дуже сильно гріються і взагалі 354 одноциліндрові неудачні шифенги. А є 244, які працювали, працюють і будуть ще працювати 10 років. Беріть краще те, чого багато, бо більше вероятність того, що потім, якщо там гарантія пройде, пройдуть роки, і треба буде якась запчастина, то ви ж то проще знайдете. Навіть на вторічці, на ринку БУ, то воно всюди є. Вот. Як ці КМовські мотори, наприклад, і так далі. Вот. І не беріть непонятно що. От, в принципі, всі поради. Остальне вже ви можете обрати. Можете в нас обрати, можете обрати На площадці, яка поблизу у вас є, приїхати подивитися. Сподобалось відео, я зроблю потім про кабінники ще окремо, там теж є що розказати. Ну, в принципі, саму суть, саму основу я вам розказав, яка є по китайцях. Вот. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі, я залюбки відповім і зроблю якісь ще інші відео схожі тематикою. І теж розкажу вам, що, до чого, де і як. Бо я за 7 років бачив сотні різних моделей тракторів. Кожен рок щось нове з'являється, щось зникає і так далі. І повірте мені. Вот. Я говорю по ділу вам вещи. Так що підпишіться, запам'ятайте канал, підпишіться. Якщо хочете купити в нас,